Петровна, йди будемо грітися, бо скоро вже спать лягать, а в хаті не топлено. Заодно нагріємося, нагріємося, да й полягаємо спать.
А чого не натоплено?
А що? А?
А чого не натоплено?
Бо дрова пішли сюди. Як, ну, пачка в день.
Ага.
Або м'ясо жарить, або грубку протопить.
Ну нічого.
Третього не дано.
Будемо спати у діті.
Не положено. По чекам, по талонам. Так що йди будемо руки гріти, або цей жарок тоді заберемо з собою.
Може, давай вже тут будемо і спати біля вогню.
Та ну тут холодно.
Все одно скоро вставати.
Тут холодно. Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні! Приєднуйтесь до нашого вогню. Погріємося. Ну нам то таке, все-таки ми протопимо грубку. І все чинчинарем. От, але ж, але ж, але ж. Так що, друзяки, зараз що я хочу сказати. Хочу сказати, що Леся Петрівна сказала мені, давай пали огонь, вчора понравились їй шашлики на дровах. То каже, сьогодні будемо жарити знову шашлики, тільки вже з курки. Так що як там дятли літають <laughs> попарно, так у нас по два дня праздник. Вчора день сільського господарства і сьогодні день сільського господарства. Так що розпалили вогник, от, і будемо смажити курочку. Так що, тому що не зачот, вже залишилося там пару, пару забоїв, да, Леся Петрівна?
Да.
І буде вже будуть обжинки, а ми ще й досі не жарили шашлики із курки. А завтра буде таранчук і буде не до цього. Так що розпалили вогник, так як вчора віруськи не було, вона не, не присутня була на цьому всьому процесі. Це десь вони погнали в магазин за хлібом. І посмажимо свіженько, бо вчора приїхала, а вже холодні, вже не такі. Так що будуть сьогодні такі, тільки з курки. Так що, друзі, що я хотів ще, хотів би зробити розпаковочку. Розпаковочку я вже розв'язав, але ще не доставав. Так що, хто пам'ятає, оба, у нас на городі, отут у Березані, отут за цим всім ділом, ми з вами садили картошку, але не бачу, що це у нас за картошка. І купляли ми її в торговій марці Маланка. Хтось там говорив, погана контора, хороша контора, не знаю. Те, що ми садили біля хати, в принципі, вродило все гарно. Вродило гарно в якому плані? В тому, що співвідношення до, е, до посадженого, те, що ми накопали, було непогане. В цьому році, в принципі, картопля вродила в багатьох регіонах. І якщо взяти по ціновій політиці, я дякую своїй клієнтській базі, вони у нас все забрали е, прямо з двору по двадцять гривень. Але ми все це діло дали відлежатися е, десь в районі двох неділь. Ну а потім те все діло ми Перебрали, спакували і розвезли, і спустили собі в погреб. Вигодно, не вигодно, для нас це вигодно, але заробітки, понятно, не мільйони. Тому що кожен, кожна людина суде по собі. Для когось і тисяча гривень це заробіток, а для когось і мільйон це таке. Тьфу, хто тяжко там може номер у Буковелі знімати по сто тисяч гривень і цим хвастатися. У нас такого немає. Так що, друзяки, хотів вам зачитати, яку я картоплю ще виписав. От. О, тут щось у мене випадає. Ой. Пересипати ми вже не будемо. От, але я написав на Маланку і знову замовив картоплю. От. І ту картоплю, яку я казав, що вона мені похожа, якось асоціюється з Надюшкою. От. Як же ж обратно забув, як вона називається. Капець. Української селекції картопля. Не пам'ятаєш, як казав?
Та якась господиня чи княжиня, чи як це.
Княгиня, о, княгиня. А оказується, Надюшка, вона народилася на Ольги. І Леся каже, ну, на княгиня Ольга. Так що чогось у мене така була асоціація з Надюхою, хоч вона Надюха, а картопля то княгиня. Так що картопля княгиня, рів'єру я замовив, тут ще щось я замовив. Ну, на жаль, не бачу я тут ще цієї бумажки, вона десь всередині. О, трошки не, недобре це все діло виглядає. Я ж кажу, замовив княгиню, замовив рів'єру і замовив ще там пару сортів. Ось у мене щось, о, ось о, Белоро, біл, белорозу замовив. Це, мабуть, є княгиня оце, о. Чи це княгиня, вона, мабуть, жовтенька, точно не пам'ятаю. Тобто вони там по-любому є, е, є назви в них. І чого замовив. Тут теж все бігає. Кажу, бігає. Це у нас. Е, ай, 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 ай. Аризону. А, і Аризону. Тобто княгиню, Аризону і оце у нас Рів'єра. Хочу посадити її е, пор, ну, рано. Оце у нас княгиня. Правда, по ній зараз сильно не розбереш, яка вона. Ну, але кажуть, непогані дає вона врожаї по своїм характеристикам. Так що десь всередині там бумажка по-любому є, але сітка порвана. Трошки не дуже камільфо. Зараз я це все діло запакую ще в одну сітку, і ми з Назаром ще загрузимо в тачечку і відвеземо, спустимо в погрібничок. Планував купляти, в принципі, з весни, ну але щось лазив, шарахався і зайшов і написав. Написав, а в них відправка з жовтня, тільки з кінця жовтня. Так що мені прийшла в листопаді. От, так що прийшла картопелька, і ті люди, які кажуть, що там, якщо вони тільки рахують посадковий матеріал, а не рахують усі затрати, то якщо взяти по Кількості, яку ми посадили, яку ми викопали, тобто ми садили десять кілограм, брали ми тоді по шістдесят гривень, тобто шістсот гривень ми тільки витратили на посадковий матеріал. То, що ми там є в нас чим обробити, і свій труд ми не рахували, то в принципі начебто нічого. Якщо навіть е, по е, десять гривень рахувати ту картоплю, яку ми всю викопали, там, да, хоч в принципі картопля була вся крупна, о, маленької не було, хто спостерігав за нами. Тобто це десь в середньому сто п'ятдесят кілограм з десяти кілограм. сто п'ятдесят по десять гривень це півтори тисячі гривень. Тобто все одно це в плюсі. Ну хтось скаже, я манав би за тих там шістсот, сімсот, вісімсот гривень горбатиться. Ну це таке. Люди садять гектарами, обробляють технікою, але також задіяний людський фактор. Це дуже великий трудойомкий процес. Так що хотів замовити в іншій конторі, але буду, але вирішив все-таки замовити у Маланки. Так що фермерське господарство Маланка є у Фейсбуці, є в Тіктоці, можете знайти, можете написати, поспілкуватися, подивитися відгуки. Е, по моєму, те, що ми накопали, у мене є відео, у мене є відеодокази, як ми садили, як ми копали з Назаром і який був результат. Понятно, хтось скаже, що не на часі, війна в державі. Так, я розпочинав відео і біля огонька стояв. Ми можемо і вогнище розпалити, ми можемо і грубку протопити, ми можемо сховатися. А хлопцям нашим і дівчатам реально там дуже-дуже важко, тому що палить вони не можуть, тому що це все, ну, не можна, тому що його видно і в теплак, і взагалі. Так що не забувайте підтримувати наших хлопців і дівчат. А ті люди, які кажуть, закінчиться війна і будете відповідати за все, навіщо чекати вже кінця війни? Давайте вже зараз, якщо у вас є якісь моменти. Для цього діла є у нас поліція, є у нас е, Служба безпеки України і багато інших структур. Так що вперед з прапорами, пишіть заяви і все буде чинчинарем. Навіщо чекати до кінця війни? Навіщо нам далі допомагати, якщо ви такі грамотні? Може, переймете наш досвід і будете працювати далі. Так і ні, що для цього діла є держава. Але ми будемо підтримувати тих, таких самих, як і ми самі, хлопців і дівчат, які виборюють для нас волю і свободу. І від окопної свічки, маскувальної сітки, автомобілів, павербанків, еф пі вішок і всього остального, як мали можливість. Хай не таку, як раніше, але ми маємо, все одно об'єднуємося і підтримуємо наших хлопців і дівчат. Тому запрошую вас по суботам, YouTube канал Сергій Шелудько. Да, там назбирали не багато, не мало. От, а п'ятдесят шість тисяч гривень за суботній стрім. А потратили ми перед цим з автомобіля десь в районі сто сорок. Ну нічого страшного. Помаленьку насобираємо і далі працюємо. Так що зараз загружаємо картоплю, поки не потемніло зовсім, у погреб. Ну а далі буде. Далі буде вечеря в селі. Е, сьогодні буде курка на мангалі. Так що є можливість, розпалив багаття. Хтось скаже, знову КамАЗ дрів спалив, щоб два крила пожарити. Ну є така можливість. Є там у мене Е, дрова воно фруктові перегнивають. Насобиралося, кинув, щось там якраз жарина буде. Заодно і біля вогника погрівся, заодно отримав задоволення. Люблю я подивитися на, на дрова. Ну і працюємо далі. Ще побіжимо в сарай, подивимося, що там у нас робиться. І картоплю спустимо. Так що далі буде, патрон завис, ти бачив? Просто завис. Любо слухати Шелудька, да? О, ну, який хазяїн, такий собака. Так що Бела Роза, Княгиня, Рив'єра і Аризона. Я забув вже, які, які назви. Чую. Так що оцю треба перепакувати зараз і печемо. А це у нас княгиня, аж двадцять кілограм я заказав. Так що, а, ні, оце княгиня. А ну, зараз точно скажу тобі. Ось знайшов бумажку. А, ні, а це Аризона. А дві Аризони і одна княгиня. І Рив'єра, точно. Зараз знайду десь. Що ви, де були?
Магазині.
А як по-українськи магазин буде? Магазин?
Магазин.
Камничка.
Лавка. <laughs> Що ти приодівся як монашка, чуєш?
Я знаю, як буде по-англійськи.
Як?
Шоп.
Шоп. А патрон на мене гавкав. Дожилися, да, патрон? Красивий. Красивий прикид у тебе, хотів сказати.
Дякую.
На здоров'я. Так що, друзі, кастрик горить. Іди погрійся біля мого кастрика. Патрон, іди. Іди погрійся. Гавкав на мене. Картоплю спустили. І все, і піду схожу, подивлюся, що там у нас робиться у поросюх наших. Так що, друзяки, поки вчора знімав відео, що свинина впала в ціні, жива вага. Так вже дивлюся, відео на Ютубі вийшло, вже жива вага піднімається <laughs> назад. Ну, судячи з тієї ситуації, яка відбувається в нас в державі, то що там люди пишуть, що в Європі е- живець упав на двадцять процентів, тобто свинина, то я вам скажу, що у нас в Україні не може бути дешева свинина тільки по одній причині, тому що оце все, що світиться, оце все, що крутиться завдяки електроенергії, якої на сьогоднішній день ну, не дуже то чітко є, і не знаємо, чи вона взагалі буде, чи ні, то я вам скажу, що для того, щоб зробити корма, для того, щоб обігріти там худобу і різні моменти, то обходиться зараз, люди використовують генератори, люди використовують інвертори, запасні акумулятори для того, щоб інвертувати. Тому що зараз теж в мене кум уточняв, тому що на роботі е, жінка з дитиною вдома, І можна поставити інвертор е- і акумулятори. Тобто є світло, він заряджає, зарядився, світло пропало, питаємося з акумулятора. От, для того, щоб не смикати генератором. Але це також затрати і доволі недешеві. Ну, а літом можна поставити пару-тройку сонячних панелів і все буде чин-чинарем. Так що бачите, лампочка двісті п'ятдесят ватт. Скільки за, за добу? За десять годин два з половиною кіловата, за двадцять годин п'ять кіловат. Тільки одна лампочка буде споживати, правильно? Ну от і рахуйте, скільки кіловат споживає. А їх ось, ось, ось тільки тут, і ось, бачите, одна і ось друга. Це вже пів кіловата тільки, плюс коврик. Плюс на даний момент, правда, вже у бройлеряду перепелів вже там остались тільки коврики. Так що така історія. Да, ребята? І завтра у нас що? Завтра у нас свіжина таранчук. Так що або цю свинку заберемо, ось цю, або аж там на дальняку. От. Ну, ці ще маловаті. А ще напишіть, яка ж ціна? От такі поросята по чому люди продають у ваших регіонах, мені просто цікаво. От. І е, ми будемо продавати, ми вже одного кабанчика продали за три з половиною тисячі гривень. От. Рибальченку, нашому підписнику. А ну, в неділю або в суботу приїде до нас ще один підписник забирати. Тобто, виходить, вони у нас проживуть на дві неділі довше, і ми вирішили з Назарчиком продати по чотири тисячі гривень. Як ти думаєш, це нормальна ціна? Ну, тим паче вони довше прожили і понятно, що будемо брати два кабанчика, один буде рижий, один буде або чорний, або рябенького віддамо. О, тому що люди вже, ну, дорослі і багато хто не хоче чорних свиней. Але е, ці люди, які в нас будуть брати, їм по барабану чорні, оранжеві, зелені, о, вони для себе тримають і хочуть шелудьківських поросят, у них один раз були, ну і є в них порівняння. Так що у нас поросята такі, як і у всіх. От. Так як приїжджає людина, каже, смажили шашлик, а він, ну, такий добренний, такий добренний з ошийка. Ну, такого м'яса ми ще не їли. Ну, кажу, ви менше балакайте, тому що все м'ясо однакове. Ну, м'ясо, звісно, не однакове. Ну, але, але просто, може, зайшов. Зайшов і по смаку. Так що, друзяки, напишіть, яка ціна живої ваги у вашому регіоні. От. Е, як ви думаєте, впаде свинина чи ні? Я думаю, що вона впасти не може, тому що, тому що її мало, іменно нашої. Понятно, що можуть там експортом це все діло закрити, але я думаю, та людина, яка має можливість і зможе придбати ту свинину, яка вирощена у нас тут в Україні, то вона буде купувати наше українське. І якось так.
От. На цьому будемо завершувати відосик. Мазушка наша спарована. Ми е, чекаємо, закріплює свою вагітність. Цих ребят ми переганяємо туди в клітку, де мішки стоять соломою. Також зробили приниження. Так що не лінуйтеся, робіть приниження у себе у сараях. Е, не думайте, ви зайшли сюди і пішли, а поросяткам треба десь ховати. Якби вони такі були дурні, якщо їм буде жарко, то вони там тусуватися не будуть, вони будуть тусуватися тут. Кинули воно два дерев'яних щити. От, я думаю, що вже скоро будемо це все діло забирати. А приниження хай собі буде. Да? Чернушка? Чернушка. Так що це не в'єтнамці, друзяки, це буде їм ось два місяці. Тут поїдуть вони два місяці. Я вважаю, два місяці середня вага двадцять кілограмів, це повинно бути нормально. Об'єми желудків є, значить навалюють, а навалюють, значить їдять. Так що всім е, на цьому... А, ще хочу піти перепілки. Ну, бачите, перепілки несуться. О, тут у нас е, темно, темно. От, опа. Тут у нас що? Тут у нас залишилася група перепілок, треба надіти зараз калітку, бо ті щось почали вилітати. Ну, понятно, низенько, ось дивіться. От. Так що осталася партієчка. Ті, що вилупилися, отсюди частково віддавалися. Бачите, напольним методом. Отака ось. Воно просто все сухеньке, перемішується. Потім на город висипається, виходить супер класний гамняшник. Ну, воно не гамняшник, а просто тирса. Так що от такі воно скакунці. І бройлер. Осталося ще у нас дві партії, дві, два забоя і на цьому все. Так що сьогодні також дівчатам допомагав. Осталась невеличка кількість. Також підтрушуємо солімкою, воно береться таким коржом, воно, і потім вичиститься і вивезеться на город. Так що кочегарте, не лінуйтеся. Якщо тримаєте господарство, вкладайте і обігрів, тому що, ну, це має значення, тому що вага реально, коли кочегариш, коли калорії не тратять, вони не втрачають на обігрів, то в них і прирости непогані. Середня вага п'ять кілограм, жива вага завчора була. Ну, курочки тут, понятно, трошки менші, але я думаю, що десь чотири і сім, чотири і вісім у нас є по живцю. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Буржуйка, кстати, і зараз кочегариться. На ніч ще пару дрючків і закриваємо. Тліє. Так що всім пока. Всім миру, здоров'я і добра. Ну, а ця братва теж воно, бабушкина. Там теж воно чиститься кожен день. Ну, така у нас привичка.
І гарбузи, бачите, гарбузи дають. Один гарбуз можуть прицепити, щоб поковиряли. А так збалансований корм. Що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Погнав я далі. Буду готувати вечерю для своїх дівчат. А, калітку зараз поцеплю. Всім пока-пока. І не забувайте підтримувати наших хлопців і дівчат. Їм дуже потрібна підтримка, як ніколи. На даний момент дуже їм морально тяжко, тому що дивляться, що відбувається тут у нас в соціумі. Ну, а також треба матеріальна підтримка, тому що просто-просто капець. Всім пока, друзі.